Дівчата, хто прикрасив за Тетяною Глобою, давайте такими великою змійкою. Кривим таночком, кривим таночком, будь ласка. Кривим таночком, кривим таночком, будь ласка. Пішли, пішли, дівчата, кривим таночком. Один за одним, один за одним, так. Приєднуйтесь навколо Ярила, навколо купалиці. Давайте робимо змійку таку. Змійку робимо таку, так. Ось сюди, сюди, сюди. Дівчата, всі, хто стрічки залишив на весільному деревці, будь ласка, всі, всі, всі. Беріться за ручки і кривим таночком за Ірою Глобою, будь ласка. Ірочка, повертай, повертай наліво. Обход Ярило справа наліво, ось так. Ви боїте, що заплутаємося зараз. От, Ірочка, сюди. Ось так, оп. Чіпляйтеся, оп. Поїхали, дівчата, поїхали, поїхали.
Теперь нам надо защитить.
Зараз, да, захищайте, дівчата, захищайте вашу купалицю і весільне дерево. Це дві такі важні постаті, дуже важливі в цьому святі. Хлопці будуть захищати у нас Ярило. О, вони хлопці! Хлопці, підходьте ближче, треба Ярило захищати.
Купайло.
Захищає! Підходьте, Ярило, захищай хлопці. Стой, давай, сюди. І дивіться, ось дівчата з тої сторони, щоб вони не це.
Хлопці, вам треба спочатку ось так обійти навколо Ярила. Ось так, так, ось так. Тому що зараз дівчата будуть робити невеличкі напади на вашого Ярила. Намагаю, дівчата, можемо зробити невеличку, у вас є можливість напасти на Купайла зараз. Хто веде з краю там перші, дівчата? Хто там перший веде? Хто закрутив, замотав? Так, зараз в іншу сторону. Так, дівчата, за вами, пішли за мною, пішли за мною. Намагаємося напасти на Купайла, на хлопців. Пішли. Купайла. Хлопці міцно ручки стримали. Бо дівки зараз нападуть. І все, не буде у вас Купайла. Сили йому надали, ще нападають. Дивіться на них, да? Захищати, да. Ось так. Залиште коло біля весільного дерева. Давайте так зробимо. Ще одне коло маленьке навколо купалиці. Невеличке коло навколо купалиці. Дівчата пішли. І одне коло навколо дерева. Дівчата маленькі, давайте коло весільного дерева. Ось дівчата ви. Давайте сюди. Давайте сюди. Дівчата, давай, підходь. За ручки тримайся. О, щось не дуже.
Дівчата, нападайте, намагайтеся.
А ну, дівчата, всередину. Зупинилися. Раз, два, три, всередину, дівчата. О, пішли, давай, давай, пішли, пішли. О, давай, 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 давай. Не дуже так, ну не всі, стоп, стоп, хлопці ж вони не... Хлопці, а, ні, ні, ні.
Та ми трошки поборемося, але пропустимо.
Все, дівчата назад, дівчата назад, назад. 1, 2, 3, відходимо. О! Дівчата у Купала щось вполювали. Вполювали предмет. Хлопці, що треба зробити хлопцям? Перестрибнути через вогнище.
Дівчата, чоловіки, ну дайте дівчатам, хоч вони трошечки ми ж погралися, хай вони наше кохання розпалять.
О! Все. Вони палять, палять, вже палять, палять. Купала, Купала. Хлопці, а давайте ми купалицю спалимо їхню, а?
Давай!
Хлопці, на купалицю швидко пішли. На старт, увага, руш! Частина залишає, береже, тримає купайла, тримайте купайла, а купалицю, хлопці, купалицю до спалення. Давай, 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 хлопці, дівчата віддають все. Тримайте, хлопці, тримайте, бо його заберуть зараз. <laughs> Ого, поки дівчата, ой, вони завають. Ти чого робиш? Ти чого мужика тягнеш? Іди дівку тягни. Дівку йди, о, не треба. Ой, все, купалицю! Купайла, тримай! Дівчата, здавайтеся, здавайтеся, хлопці, вони сильніші.
О, чоловіки молодці, розпалили жіноче кохання.
Хлопці, захищайте, захищайте Купайла, захищайте до До останньої сили!
Хлопці, ви трошечки піддавайтесь, ви ж повинні піддатися дівчатам.
Полихне вогонь сильніше, стане мир ще добріше.
Хай вони розпалять ваші серця палким коханням.
Пам'ять про рідновірне заведе всі хоровод, готуйтеся.
Ви розкидайтеся вже сім'я молода. Давайте я вам допоможу маленький.
Так, ну що, Купайла, Купайла вже палять, хлопці, ну здавайтесь вже, хлопці, ну, да вже ви джентльмени вже, хлопці, хлопці. А, вони щось в сіні заховали. Я все заберу, буду палити. Діти, вогонь, діти назад, діти назад, все, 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 діти назад. Діти відійшли, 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 діти відійшли, все, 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 все.
Чоловіки, хай вони займаються купалом, у нас є ще дівоча краса. Ми ще будемо зривати дівочу красу, то що не повісили стрічки.
Полихне вогонь сильніше, стане мир ще добріше.
О, давай! О, побігли красу.
Полихне вогонь сильніше, стане мир ще добріше. Діти відійшли. Полихне вогонь сильніше, стане мир ще добріше.
Але дівочу красу ми кидаємо в воду. Чоловіки, дівочу красу ми кидаємо в воду. На воду.
Поки понесли на воду дерево весілля, дівчата разом з Іриною Глобою, велике коло, велике коло, за ручки беруться всі дівчата навколо вогнища. Ірина Глоба, бери за ручки всіх. Воду. Вогонь дуже сильний, діти, діти відійшли.